шістдесят доларів за барель. Рада Є С встановила стелю цін на російську нафту. Запроваджені обмеження стосуються російської танкерної нафти і почали діяти вже з п'ятого грудня.
And other major G seven partners will have a full import ban on Russian seaborne oil as of fifth of December.
Угода Є С про обмеження цін на нафту, узгоджена з Джі сім та іншими, значно скоротить доходи Росії. Це допоможе нам стабілізувати світові ціни та енергію, що принесе користь економікам, що розвиваються у всьому світі.
But we need to ensure that emerging and developing countries continue to have access to some Russian crude oil at limited price.
Ми маємо забезпечити, щоб нові країни та країни, що розвиваються, продовжили мати доступ до певної частини російської нафти за обмеженою ціною.
Наразі передбачений перехідний період – сорок п'ять днів для тих суден, що закупили нафту в Р Ф ще до початку дії обмежень та розвантажать продукцію до дев'ятнадцятого грудня. Після п'ятнадцятого січня стелю цін регулярно переглядатимуть, залежно від змін на світовому ринку. Для російської нафти вона має залишатися на п'ять відсотків нижчою, ніж поточна вартість непідсанкційної продукції.
Джі сім, Європейський Союз та Австралія спільно встановили обмеження на російську нафту, поставлену морем.
Well, it's a, what we, we want to make sure that they, um, they have adequate customer protections that we require in every other regulated industry.
І це допоможе нам досягнути нашої мети і обмежити основне джерело надходжень Путіна для незаконної війни в
Worried are you about the lobbying?
The information.
Україні, а також одночасно збереже стабільність світових енергопоставок.
They have adequate customer protections that we
За словами заступниці держсекретаря С Ш А Вікторії Нуланд, з п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року граничну ціну планують встановити і на російські нафтопродукти.
Метою тут є те, що у міру того, як Європа відвикає від російської нафти і накладає на неї певні обмеження, ми колективно продовжували скорочувати доходи, які Путін отримує від нафти не тільки в Європі, а й у всьому світі.
Putin knows best. This war could stop today if he chose to stop it and withdrew his forces. And then negotiations can, can war could stop today if he chose to stop it and withdrew his forces.
Спочатку Єврокомісія рекомендувала встановити стелю розміром у шістдесят п'ять доларів за барель. Натомість Польща та країни Балтії наполягали на радикально нижчому рівні – аж на тридцять доларів. Підтримувала таку пропозицію українська сторона, бо ж встановлені обмеження досі цілком комфортні для російської економіки.
Не назвеш серйозним рішення встановити таку, таку межу для російських цін, яка цілком комфортна для бюджету держави-терориста. Росія нанесла вже колосальні збитки усім країнам світу свідомою дестабілізацією енергоринку, а світ ніяк не може наважитись на її справжнє енергетичне роззброєння.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.